У важкі післявоєнні роки відновлювались не тільки зруйновані війною житлові масиви, але налагоджувалось і спортивне життя краю. Першою ластівкою було заснування Станіславської спортивної школи. У 1946 році її очолив Анатолій Сілівай. Заняття із спортивної гімнастики проходили у спортивній залі «Іскра» на місці теперішнього кінотеатру «Люм'єр», що по вулиці Михайла Грушевського. У 1947 році відділ народної освіти виділив для спортивної гімнастики кімнату у загальноосвітній школі номер 2 по вулиці Івана Франка, а директором призначили Дениса Петровича Зембіцького, який попрацював на цій посаді до 1955 року. Після Дениса Петровича до 1958 року спортивною школою керував Аркадій Тергакусян. У цей час спортивний зал гімнастики переїхав до колишньої німецької кірхи, що розміщувалась біля теперішнього готелю «Надія». Розширювалось коло спортивних дисциплін. Окрім гімнастики та акробатики, почали діяти відділення легкої атлетики, футболу, волейболу, баскетболу, кульової стрільби, тенісу, плавання, греблі, велоспорту. Почала зміцнюватись і матеріально-технічна база. Але найбільше зусиль і невгамовного організаторського хисту для розвитку школи доклав випускник Львівського інституту фізичної культури та спорту Антон Миколайович Горальчук. З ним пов'язана ціла епоха становлення спортивного закладу як спеціалізованої школи Олімпійського резерву. Саме його стараннями розпочалось будівництво теперішнього приміщення спортивної школи. Поруч у 1962 році був збудований 50-метровий стрілецький тир, а через 2 роки введено у експлуатацію нове приміщення спортивного залу. У 1971 році при сприянні міської влади, громадськості, батьківського комітету за індивідуальним проектом був введений в дію один з кращих залів спортивної гімнастики не тільки нашого краю, але й України. Антон Миколайович, окрім матеріальної бази, згуртував навколо себе професійних фахівців та тренерів: подружжя Качалових, Юрій та Ніна Дереги, Володимир Горошко, Борис Шор, Богдан Озарко, Михайло Дебенко, Борис Яскевич, Богдан Коваль, Ярема Дейчаківський. Ось неповний перелік людей, більшість з яких вже немає в живих, але ще за життя стали легендами прикарпатського спорту.
Сучасна база і професійні кадри посприяли і хорошим результатам. У 1962 році звання майстра спорту з гімнастики виконує Наталія Столярова. А в 1965-му майстром спорту з акробатики стає вихованець школи Константин Ватутін. Після них майстрами спорту стали ще 135 випускників спортивної школи. А Наталія Андрієва у 1983 році не мала собі рівних на молодіжному чемпіонаті тодішнього Радянського Союзу. За високі спортивні досягнення та вагомий вклад у розвиток гімнастики на Прикарпатті звання заслужений тренер УРСР отримала Людмила Пушкарьова. Багато викладачів та тренерів стали почесними працівниками фізичної культури та спорту України. І як результат, у 1980 році Спорткомітет України переводить школу у ранг спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву із спортивної гімнастики. Сьогодні увесь цей навчально-тренувальний процес очолює випускниця школи, майстер спорту України Людмила Олександрівна Голіневич, яка, окрім масовості, у даний час в спеціалізованій школі тренуються понад 600 учнів, взяла курс на спорт високих досягнень. Саме при її вмілому керівництві у складі збірної України побувало 15 спортсменів. Серед них і члени олімпійської збірної. Так, у далекому Пекіні на 29-х літніх Олімпійських іграх заслужений майстер спорту України Дар'я Згоба стала фіналісткою і у вправах на брусах посіла 8-ме місце. Окрім неї, чемпіонами та призерами Європи та світу стала майстер спорту міжнародного класу Яна Дем'янчук та Оксана Дремлюга. Випускник школи, майстер спорту Федір Хашалов став чемпіоном світу з фітнесу. Безперечно, що всі ці здобутки – результат кропіткої і наполегливої роботи всього тренерсько-викладацького колективу. А це не мало, не багато 28 тренерів-викладачів високої кваліфікації, серед них і заслужений тренер України Оксана Крижанівська. І що характерно, 99% – це колишні випускники спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. І чи не в цьому криється успіх таких вагомих досягнень? В народі кажуть, хто не пам'ятає минулого, не вартий і майбутньому. У цьому аспекті колектив школи запровадив турнір «Меморіал» світлої пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Антона Горальчука. Слова великого кобзаря «Із свого не цурайтесь і чужому научайтесь» колектив школи взяв за основу у налагодженні міжнародних зв'язків із спортивними клубами Франції, Бельгії, Польщі, Німеччини, Угорщини, Молдови.
Саме такі зустрічі дають змогу оцінити свої напрацювання і переймати передовий досвід у своїх закордонних колег. Нині, незважаючи на непросту економічну і політичну ситуацію у державі, дружній колектив школи зумів провести капітальний ремонт великої та малої гімнастичної зали, придбали найсучасніше спортивне обладнання для гімнастики, традиційно проводять міжнародні турніри «Зірки Прикарпаття» та всеукраїнські змагання «Олімпійські надії», спартакіади школярів. Все це вселяє оптимізм та впевненість, що спеціалізована школа залишиться надовго флагманом прикарпатського спорту взагалі і спортивної гімнастики зокрема. А її вихованці будуть не тільки чемпіонами України, Європи, світу, але підкорять і найвищі олімпійські вершини. Сама назва школи до цього спонукає. Тож з ювілеєм тебе, дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву!